Хотіла познайомити вас з однією спеціальністю. Наш Херсонський національний технічний університет пропонують здобути освіту за сучасною і такою затребуваною ще одною освітньою програмою – це соціальний бізнес та соціально-економічна безпека, яка реалізується в межах спеціальності соціальна робота та консультування. Отже, наша освітня програма – це така одна з небагатьох в Україні, але вже давно затребувана в Європі. І це означає, що ви будете серед перших, хто отримає знання і навички, які лише набирають популярності в нашій країні. Ну, що таке бути першим? Да? Це не просто можливість, це шанс здобути досвід, який допоможе змінювати життя людей на краще, саме в межах цієї спеціальності. І поки інші тільки замислюються про майбутнє соціального бізнесу в Україні, то ви вже можете бути тими, хто його створює. Отже, ми всі знаємо, що війна все ж таки закінчиться, і тоді будуть затребуваними не лише відбудова міст і підприємств, а й відновлення людських життів. Сьогодні багато людей залишилися без звичного укладу роботи, впевненості в завтрашньому дні, і, скажімо так, саме ви можете стати тими, хто допоможе людям знайти нові можливості, підтримати їх, спрямувати відкритий шлях до змін. Соціальна робота, так, вибачте, соціальна робота – це така професія, яка допомагає людям подолати складні життєві ситуації. Тобто це вміння знаходити рішення, працювати з людьми та змінювати світ на краще. А якщо ж допомагати людям і водночас будувати успішну справу, то це вже соціальний бізнес. Тобто це коли ви створюєте проєкт, який не лише приносить прибуток, але і вирішує якусь важливу проблему. Тобто ви створюєте власну справу, яка не лише буде приносити прибуток, а і допомагати людям, тваринам, навіть всій планеті. Тобто можливості дуже широченні. Такий бізнес може працювати в різних сферах. Це і <clears throat> охорона здоров'я, це і екологія, це освіта, це допомога людям, громадам, допомога навколишньому середовищу, тобто взагалі все. І це є, власне, і соціально-економічна безпека. Тобто, коли кожен має шанс на гідне життя, на бізнес, може розвивати без страху свою власну справу, він не пасує перед кризами, а громади отримують підтримку в складні часи.
На нашій освітній програмі «Соціальний бізнес та соціально-економічна безпека» ми навчаємо поєднувати підприємницьке мислення із соціальною відповідальністю. Тобто студенти дізнаються, як створювати та управляти бізнесом, який буде вирішувати важливі соціальні проблеми, як аналізувати соціальні ризики та впроваджувати соціальні ініціативи. Соціальна робота, вона дуже важлива, бо соціальні проблеми, на жаль, не зникають, вони змінюються, але завжди потребують кваліфікованих фахівців. А соціальні працівники – це якраз не просто помічники, це фахівці, які знають, як організувати допомогу, як забезпечити стабільність в громадах, як створити безпечне соціальне середовище, і в них є реальна можливість допомагати людям і створювати такі сталі соціальні ініціативи. І якраз це професія, яка буде завжди потрібна, і чим раніше ви станете її частиною, тим більше можливостей ви відкриєте для себе. Випускниками освітньої програми «Соціальний бізнес та соціально-економічна безпека» стають професіонали, які керують соціальними процесами, вони організовують громадські ініціативи, вони запускають власні соціальні бізнеси, вони працюють у міжнародних організаціях. Тобто це такі соціальні лідери, які не просто вирішують проблеми, вони створюють рішення. І це дуже важливо, особливо для тих, хто хоче чогось свого. Опановуючи освітню програму «Соціальний бізнес та соціально-економічна безпека», ви отримаєте, ну, по-перше, це такі практичні навички запуску і управління соціальними ініціативами та стартапами. По-друге, це розуміння економічної безпеки, яка дозволить вам працювати не лише в громадському секторі, а й у бізнесі, у міжнародних організаціях, в державних структурах. І ви зможете реалізувати себе як, по-перше, соціальний працівник, консультант, менеджер у соціальній сфері, фахівець із соціального проєктування, керівник реабілітаційного центру. І головне, ви не лише знайдете роботу, а ви зможете створювати власні ініціативи. Які ж основні напрямки діяльності, ой, вибачте, соціальних працівників? Ну, по-перше, ви будете працювати над реальними проєктами та вже під час навчання зможете зробити перші кроки у професії.
Ви навчитеся аналізувати соціальні проблеми та знаходити ефективні рішення. Ви зможете надавати консультації та підтримувати різні групи населення. Ви зможете розробляти соціальні програми та впроваджувати їх у громадах. Ви також можете працювати із кризовими ситуаціями та допомагати людям адаптуватися до нових умов життя. І наша програма побудована таким чином, що студенти не просто слухали лекції, а й отримували реальні практичні навички. Тобто ви братимете участь у соціальних проєктах, ви будете працювати з реальними кейсами, ви отримаєте знання про соціальний бізнес, фінансове управління, правові аспекти соціальної роботи. І чому ж саме варто обрати наш університет? Ну, в нас багато переваг. Це, по-перше, унікальна програма. Як я вже казала, це одна-дві програми, подібних в Україні. По-друге, це все ж таки перспективність професії, тобто соціальний бізнес лише набирає обертів, і ви будете серед перших фахівців у цій сфері. Ну і також це все ж таки гнучке навчання, вже багато казали про це, але дистанційний формат, він дозволяє поєднувати освіту з особистими чи професійними справами. І це в тому числі все ж таки індивідуальний підхід, бо в нас нема такого конвеєрного навчання, кожен студент отримує підтримку. Отже, приєднуйтесь до нас, ви зможете змінювати життя людей, і ви зможете створювати нові соціальні ініціативи, і ви зможете стати лідером у сфері, яка сьогодні є найбільш важливою для країни. Дякую за увагу.